Вітаю! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач математики. Минулого уроку ми почали вивчати піраміду, а саме її об'єм. Засвоїли підхід до задач і застосування формули знаходження об'єму піраміди. Сьогодні приділимо увагу більш складним задачам і загалом закріпимо тему. Перша задача. Знайдіть об'єм правильної чотирикутної піраміди, якщо сторона основи дорівнює 6 см, а двогранний кут при основі дорівнює 45 градусам. Рисунок на екрані. Обчислімо об'єм за формулою V дорівнює 1/3 площі основи S помножити на висоту H. Знайдімо спершу площу. S дорівнює 6 в квадраті дорівнює 36 см квадратним, бо в основі правильної чотирикутної піраміди лежить квадрат. Для знаходження висоти врахуємо умову щодо двогранного кута при основі. Тут СК перпендикуляр до сторони ДС. Його проєкція на площину основи HK також перпендикулярна до сторони ДС. Тож кут між гранями і буде кутом SKH. Із прямокутного трикутника SHK знайдімо висоту SH через тангенс. Тангенс 45 градусів дорівнює SH до HK. SH дорівнює тангенс 45 градусів помножити на HK. Дорівнює 1 помножити на HK дорівнює HK. HK дорівнює половині сторони основи, бо піраміда правильна. Тож HK дорівнює 1 другій помножити на 6 і дорівнює 3 см. Тоді висота піраміди SH також дорівнює 3 см. Отже, об'єм V дорівнює 1 третя помножити на 36 і помножити на 3 дорівнює 36 см кубічним. Відповідь 36 см кубічних. Друга задача. Знайдіть об'єм правильної шестикутної піраміди, якщо бічне ребро дорівнює 5 см і нахилене під кутом 60 градусів до основи.
Рисунок продемонстровано на екрані. Тут вершина, точка S, проєктується в точку H. Зробимо виносний рисунок прямокутного трикутника ASH. Знайдімо інші сторони цього трикутника за допомогою тригонометричних функцій. Синус 60 градусів дорівнює SH до SA. Звідси SH дорівнює SA помножити на синус 60 градусів дорівнює 5 корінь з 3 на 2 см. SH – це висота піраміди. За аналогією, косинус 60 градусів дорівнює AH до AS. Маємо AH дорівнює AS помножити на косинус 60 градусів дорівнює 5 помножити на 1 другу, дорівнює 2,1 другій. AH в нашому випадку відстань між центром та вершинами основи. Враховуючи те, що правильний шестикутник діагоналями ділиться на 6 рівних трикутників, можемо зробити висновок, що сторона шестикутника дорівнює AH і дорівнює 2,5 см. АБ дорівнює AH і дорівнює 2,5 см. Також порахуємо площу основи як 6 площ рівносторонніх трикутників. S дорівнює 6 помножити на А в квадраті помножити на корінь з 3 поділити на 4. Тоді S дорівнює 6 помножити на 5 других в квадраті помножити на корінь з 3 і поділити на 4. Дорівнює 75 восьмих помножити на корінь з 3 сантиметрів квадратних. Отже, знайдімо об'єм піраміди. V дорівнює 1 третя помножити на S помножити на H. Дорівнює 1 третя помножити на 75 восьмих помножити на корінь з 3, помножити на 5 корінь з 3 і поділити на 2. Дорівнює 375 шістнадцятим. Дорівнює 23,7 сантиметрам кубічним. Відповідь 23,7 сантиметрів кубічних. Третя задача. Знайдіть об'єм правильного тетраедра з ребром 1 см. Розглядаємо тетраедр як правильну трикутну піраміду, в якої всі ребра рівні. Проведімо висоту основи БК, що проходить через точку H.
Рисунок зараз на екрані. Прирівнявши дві формули для знаходження площі трикутника, півдобуток висоти на сторону та півдобуток сторін на синус кута між ними, маємо 1 друга АС на БК дорівнює 1 другій АС на СБ на синус 60 градусів, оскільки в рівносторонньому трикутнику кожен кут дорівнює 60 градусів. Тоді висота основи БК дорівнює СБ помножити на синус 60 дорівнює кореню з 3 на 2 см. Враховуючи те, що в основі рівносторонній трикутник і центри трикутника збігаються в одній точці, це і буде точка H. Візьмімо H як точку перетину медіан і скористаємося тим, що вона ділить медіани у відношенню 2 до 1, починаючи з вершини. Тоді HB дорівнює 2 треті помножити на BK, дорівнює 2 треті помножити на корінь з 3 на 2, дорівнює кореню з 3 на 3 см. Далі робимо виносний рисунок прямокутного трикутника SHB. За допомогою теореми Піфагора знаходимо SH, що і є висотою тетраедра. SH дорівнює корінь квадратний 1 в квадраті мінус корінь з 3 поділити на 3 піднесене до квадрату. Дорівнює кореню квадратному 1 мінус 1 третя дорівнює кореню з 2 третіх сантиметра. Площу основи піраміди знаходимо як S дорівнює А в квадраті корінь з 3 поділити на 4 дорівнює кореню з 3 поділити на 4 см квадратних, бо в основі рівносторонній трикутник. Отже, знайдімо шуканий об'єм. V дорівнює 1 третя площі основи S на висоту H дорівнює 1 третя помножити на корінь з 3 поділити на 4, помножити на корінь з 2 третіх дорівнює кореню з 2 поділити на 12 см кубічних. Відповідь: корінь з 2 поділити на 12 см кубічних. Сьогодні ми закріпили навички щодо знаходження об'єму піраміди та розібрали більш складні типи задач. Наступного уроку ми почнемо вивчати тіла обертання. Рекомендую перевірити засвоєння матеріалу завдяки тесту та закріпити знання за допомогою конспекту. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!